Це історія про людину, яка докорінно змінила ігрову індустрію, про чоловіка, який дав світові єдину неповторну гру про творчість, виживання та механізми. Він не мав багатої родини, не вчився в престижному університеті та не був одразу популярним. Однак його історія захоплює мільйони людей та демонструє, що будь-яка ідея може стати дійсністю. Це історія легендарного геймдизайнера та розробника Маркуса Персона, більш відомого як Нотч. В цьому відео ми пройдемо весь його шлях, від першої гри, яку він написав у вісім років, аж до моменту, коли Майнкрафт став світовим хітом. Ми поговоримо про його дитинство, перші кроки у програмуванні, про труднощі, які йому довелось пройти, і про те, як він продав Майнкрафт за два з половиною мільярда доларів. Це буде проста, але водночас чесна розповідь про людину, яка з нуля зробила гру, в яку сьогодні грають мільйони. Це Trapsi, приємного перегляду. Почнімо, звісно, з дитинства. Маркус народився першого червня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Його сім'я жила у Данії, доки вони не перебралися з батьками до північнішої країни – Швеції. Саме там він пішов до школи, а пізніше, у віці всього лише семи років, Маркус почав програмувати на домашньому комп'ютері Commodore сто двадцять вісім, який йому подарував батько. Вже вісім років він створив власну текстову пригодницьку гру, а згодом одержимість іграми дозволила вже підлітку відгородитися від проблем у родині. На жаль, батьки Нотча розлучилися, коли йому було дванадцять років, а батько зловживав алкоголем і вживав заборонені на ютубі речовини. Врешті-решт, через купу проблем Персон так і не закінчив свою школу, однак мати змусила молодого розробника записатися на курси програмування, і надалі він був змушений шукати роботу вже навіть у неповнолітньому віці. За волею долі він влаштувався до компанії Game Federation, що відповідала за цифрову дистрибуцію ігор. Тоді ж він познайомився з Рольфом Янсеном, таким же одержимим геймером, який у вільний час створював багатокористувацьку гру Wurm Online. У цій ем ем о ар пі джі, розробленій на Java, вже прослідковувалися елементи майбутнього Minecraft, тісна взаємодія з іншими гравцями для будівництва споруд і видобутку цінних ресурсів. Битися один з одним також ніхто не забороняв, це була та сама свобода, яку завжди цінував Маркус і яка згодом стала основою Майнкрафту. У дві тисячі четвертому році Нотч перейшов працювати до іншої компанії Midas Player, пізніше перейменованої в King. До речі, саме там створили знамениту Candy Crush, в яку на початку минулого десятиліття грали буквально всі. Робота над браузерними іграми допомогла Нотчу підтягнути свої навички програмування і підкріплювала його впевненість у своїх силах. Тому вже дві тисячі сьомого року Маркус втратив будь-який інтерес до Wurm Online, а ще через два роки покинув Midas Player через розбіжності з керівництвом. Нову роботу Персон знайшов практично одразу, у дві тисячі дев'ятому він вливався в ряди авторів Jellbom, додатку для створення онлайн-альбомів. У той же час Нотч натрапив на простеньку гру Dwarf Fortress, яка об'єднувала елементи рогалика і будівельного симулятора. Згодом він створив власний прототип під назвою Ruby Dunk, який значною мірою повторював концепцію згаданої гри, але вже в ізометричній перспективі. Маркус прагнув реалізувати вигляд від першої особи, але, на жаль, був незадоволений результатом і відклав Ruby Dunk у дальній ящик, однак деякі наробки таки потім використав у Майнкрафті.
Приступити до розробки майбутнього Minecraft Нотч зміг лише після знайомства з грою Infiniminer, яка вийшла у дві тисячі дев'ятому році. Infiniminer – це гра, створена інді-розробником Закарі Бартом під ніком Zachtronics, і ви, мабуть, чули про неї дуже багато разів, якщо цікавилися історією розробки Майнкрафту. Сама гра являла собою змагальну пісочницю, яка відправляла розбитих на команди гравців у процедурно згенерований підземний світ. Мета полягала у видобутку руди і доставці її на поверхню. Згодом проект припинив існування, а код гри швидко потрапив у мережу. У Нотча були свої напрацювання, проте значну частину він і запозичив. Блочна структура і вигляд від першої особи, які Маркус не міг реалізувати у RubiDang, якраз і стали тими фрагментами, яких йому бракувало. А далі справа вже була за малим. Того ж дві тисячі дев'ятого року він розмістив тестову версію Minecraft, тоді ж відому як Cave Game, на форумі інді-розробників ті ай джі Source. У грі на той момент існувало лише два блоки – земля і бруківка. Світ генерувався абсолютно хаотично і дуже негарно, у ньому не простежувалася логіка, і все, що можна було робити, це переміщатися і стрибати. У версії нуль нуль дев'ять ей, випущеній буквально через три дні, вже з'явилися моби, які просто бігали навколо, розмахуючи руками, а також можливість ставити і прибирати блоки. Серед нових були блоки бруду, каменю і дерева. Розробка велася дуже активно, нові блоки з'являлися кожні п'ять днів, а можливості генерації світу покращувалися і допрацьовувалися. У версії нуль нуль чотирнадцять ей були експерименти з формами блоків, але ця версія прожила, як ви розумієте, недовго. Вже у червні дві тисячі дев'ятого з'явився перший мультиплеєр. Блоки знову стали квадратними, а гравці на одному сервері мали однакову анімацію бігаючого і розмахуючого руками моба. Починаючи з нуль нуль п'ятнадцять ей, Нотчу довелося обирати між напрямками роботи над Minecraft. Або це розвиток мультиплеєру, або загального геймплею. По правді, розробка йшла точно не без проблем. Гра була наповнена багами і помилками, які, втім, виправлялися доволі швидко. Було очевидно, що сам процес розробки приносить автору неймовірне задоволення, і після кількох патчів із виправленнями та впровадженнями нового функціоналу для мультиплеєра пішли й оновлення на нові блоки і покращення геймплею. Першим більш-менш стабільним релізом стала версія нуль двадцять чотири. Світ у ній генерувався гарно і більше нагадував сучасний Майнкрафт. Багато багів було виправлено, стало можливим збирати зламані блоки і розміщувати їх в інвентарі. Однак здоров'я, голод і крафтинг з'явилися теж у версії нуль двадцять чотири, просто у дещо пізніших білдах. Саме версія нуль двадцять чотири стала певною віхою у розвитку Minecraft і відділила попередню креативну частину гри від нової, виживальної. У періоди альфа і бета-версії про гру дізналося найбільше гравців. Кількість проданих копій сягала понад мільйон. Після проходження етапу бета-тестування у гри не було видавця чи фінансової підтримки, а реклама здійснювалася завдяки сарафанному радіо та безкоштовним публікаціям у популярних ігрових виданнях чи форумах.
У липні дві тисячі дев'ятого Маркус написав у Твіттері про продаж двадцяти п'яти тисяч копій, що дуже навіть непогано для інді-гри. Але що далі, то швидше росли продажі. І от у квітні дві тисячі одинадцятого Маркус підрахував, що виручка досягла тридцяти трьох мільйонів доларів від продажу вісімсот тисяч альфа-версій і понад мільйона копій бета-версій. Гравці, хоч раз побачивши геймплей у друзів або на YouTube, закохувалися у цей чарівний світ і ставали відданими фанатами. Навколо гри створилася гігантська спільнота прихильників, яка стежила за кожним кроком і кожною зміною в оновленнях. Але, на жаль, ніколи все не може бути настільки радісно і солодко. Зараз настав час перейти до темної частини історії Нотча, але важливо, вона може бути трохи шокуючою. тринадцятого серпня дві тисячі одинадцятого року Маркус одружився на Елен Зеттерстранд, але шлюб протримався трохи більше року. п'ятнадцятого серпня у твіттері Маркуса з'явився пост про те, що тепер він розлучений. Молодша сестра Маркуса померла від передозування самі знаєте чим, а батько, який боровся з залежністю і депресією, на жаль, наклав на себе руки. Тож не дивно, що Нотч загруз у великій в депресії. Фух, нарешті я це прочитав, також не хотів це читати, знаєте, ну от просто капець, як жалко його. Тоді також стався неприємний інцидент із Майнкрафт. На хвилі популярності гравці вигадали спосіб нажитися, продаючи привілеї та предмети. Угода користувача Mojang забороняла це, але спочатку компанія ніяк не реагувала, але у дві тисячі тринадцятому році запустила сервіс Minecraft Realms, який дозволяв за тринадцять доларів на місяць створювати приватні сервери зі строгими обмеженнями торгівлі. Розробники прагнули захистити гравців від тролів, читерів та інших неприємних осіб. На ділі ж гравці звинуватили Mojang у жадібності і порівняли з Electronic Arts. У критиці фігурував і сам Маркус, хоча він компанію і заснував, що, погодьтеся, така теж неприємна ситуація. шістнадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року Нотч, захворівши, залишився дома у Швеції і публікував у Твіттері імпульсивний пост. Хто хоче купити мою частку компанії Mojang, щоб я зміг зайнятися своїм життям? Не можу більше витримувати ненависть за те, що намагаюся зробити все правильно. Спочатку він сказав, що це був жарт, але коли Microsoft запропонувала два з половиною мільярда доларів, усе змінилося. За кілька місяців Mojang разом із правами на Minecraft було продано Microsoft за два з половиною мільярда вічнозелених франклінів. Маркус і кілька ключових розробників, звісно, залишили студію. Після продажу Нотч купив особняк у Беверлі-Гіллз в Америці за сімдесят мільйонів доларів і кожної п'ятниці влаштовував вечірки з зірками. Але до розробки не повернувся. Більшість його нових проєктів провалилися на стадії тесту або ще в зародку. Майнкрафт же навпаки було портовано на нові платформи, а продажі продовжували зростати, прямо як і зараз після виходу фільму. Реакція спільноти і співробітників на угоду була неоднозначною. Багато хто звинуватив Маркуса у продажності, як він, до речі, пізніше казав, його стосунки з колегами повністю припинилися та зруйнувалися, хоча він насправді бажав усім тільки добра.
Багатство також не принесло йому щастя. Відпочиваючи на Ібіці серед друзів і знаменитостей, він писав, що може робити все, що хоче, але ніколи ще не почувався таким самотнім. Також Маркус дозволяв собі різкі висловлювання у Твіттері про політику, фемінізм і, звісно, лесбійок з гейками. Через це великі компанії, які підтримують ліберальні цінності, розірвали з ними зв'язки, а Microsoft прибрала будь-які згадки про Нотча. У дві тисячі дев'ятнадцятому році відбулося святкування десятиліття Майнкрафт, на яке Нотча навіть не запросили, уявіть собі. Що ж можна сказати наостанок? Події у житті Маркуса схожі на прогрес у Майнкрафті. Коли ти вбиваєш ендердракона, отримуєш найкращу броню, будуєш крутий дім із фермами, реалізуєш божевільні проєкти, а далі просто немає чим зайнятися. Те ж саме, напевно, відчував і Нотч. Отримавши величезні гроші за продаж свого дітища, він так і не став щасливим, втративши справу свого життя, мету і прагнення творити більше, а також загруз у конфліктах. На цьому в мене все. Не забудьте про вподобайку та комент, посилання на Діскорд в описі, і до зустрічі!